Вітаю, колеги! З вами Дарина Антоненко. У попередніх відео ви вже дізналися про те, як визначити вимоги до своєї продукції згідно законодавства України та Є С, як проаналізувати та мінімізувати ризику товару по відношенню до споживача, а також як оцінити відповідність продукції. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, які документи необхідно підготувати українському виробнику та експортеру промислової продукції до Європейського Союзу, а також як маркувати таку продукцію, щоб безперешкодно реалізовувати її на ринку України або експортувати до країн Європейського Союзу. Окрім забезпечення відповідності продукту суттєвим вимогам з безпечності та проведення відповідних процедур, законодавство як Європейського Союзу, так і України зобов'язує виробника або уповноваженого представника до моменту введення продукції в обіг чи в експлуатацію підготувати технічний файл, скласти декларацію про відповідність, нанести знак відповідності на товар. Технічний файл – це та інформація про товар, яка демонструє його відповідність застосованим вимогам з безпечності. Вимоги до складання технічного файлу встановлені відповідними технічними регламентами та директивами. В залежності від продукту зміст технічного файлу може відрізнятися. Зокрема, стандартна структура технічного файлу може складатися з наступних частин. Частина перша – загальна інформація. Містить відомості щодо виробника продукції, опису товару, застосованого законодавства, дати, версії та особи, відповідальної за складання технічного файлу. Як показує практика, часто українські підприємства застосовують не всі передбачені законодавством вимоги, що є обов'язковими до товару, а це, в свою чергу, є значним порушенням. Тому звертаю вашу увагу, що на етапі складання першої частини технічного файлу слід враховувати усі технічні регламенти та директиви, що застосовуються до продукції. Частина друга. Специфікація продукту. Містить детальний технічний опис продукції, дані щодо сировини та матеріалів, з котрих виготовляється товар, відомості щодо постачальників сировини та матеріалів, а також документації, сертифікатів якості, відповідності, паспортів, що супроводжують сировину та матеріали, оскільки законодавство зобов'язує виробників дотримуватися принципу простежуваності. Це означає, що не тільки кінцевий товар повинен відповідати вимогам з безпечності, а й уся сировина та матеріали, що використовуються для його виробництва, повинні бути безпечними. Частина третя. Оцінка ризиків. Містить інформацію щодо оцінки безпечності товару відповідно до суттєвих вимог законодавства, стандарти, що використовуються виробником для забезпечення відповідності, а також дані щодо залишкових загроз, які може становити товар для споживача.
Частина четверта. Відповідність виробництва. Містить дані щодо способу виробництва, процедури контролю якості, посібник з контролю якості для підприємства, а також при необхідності сертифікати системи якості. Частина п'ята. Відповідність товару. Містить інформацію щодо випробувальної бази, результатів оцінки відповідності та сертифікати про проведені випробування. Частина шоста. Правила експлуатації. Містить дані щодо обмеження в експлуатації, інструкції з користування, маркування продукції, це етикетки з попереджувальною інформацією щодо існуючої небезпеки, знаки відповідності продукту та інша інформація. Зазначу, що при розміщенні промислової продукції як на ринку України, так і в Європейському Союзі, такі товари повинні супроводжуватися інструкціями з експлуатації, зміст яких повинен охоплювати не тільки цільове використання продукції, але також брати до уваги будь-які розумно доступні для огляду зловживання продукцією. Слід зазначити, що виробник або його уповноважений представник повинні зберігати технічний файл протягом десяти років з дати введення продукту в обіг, крім випадків, коли застосоване законодавство передбачає будь-який інший строк зберігання. Тільки після того, як було забезпечено відповідність продукції, проведено усі необхідні процедури з метою оцінки відповідності товару, підготовлено технічний файл, виробник або уповноважений представник має право скласти декларацію про відповідність продукції. Адже у цьому документі робиться заява про те, що суттєві вимоги з безпечності, які визначені у відповідних технічних регламентах та директивах, були дотримані та доведені. Таким чином, виробник або уповноважений представник шляхом складання декларації про відповідність бере на себе повну відповідальність за відповідність продукції суттєвим вимогам з безпечності. Слід зазначити, що в залежності від продукції зміст декларації про відповідність може відрізнятися. Зокрема, стандартна структура декларації про відповідність містить наступну інформацію: повне найменування і місцезнаходження виробника або його уповноваженого представника, ідентифікаційні дані товару. Наприклад, для машинобудівної продукції такими даними є функції, модель, тип, серійний номер та комерційна назва товару. Відомості про те, що продукція відповідає положенням відповідних технічних регламентів або директив, найменування, місцезнаходження та ідентифікаційний номер призначеного органу з оцінки відповідності у разі його залучення, Посилання на національні й гармонізовані стандарти та інші відповідні документи у разі їх використання, місце та дата декларування. Звертаю вашу увагу на те, що не існує двох однакових декларацій про відповідність. Це як сітчаткою ока у людини. Так, зараз представлені зразки декларацій про відповідність сепаратору для очищення зерна та м'якої іграшки. Як бачите, зміст документів різний. Акцентую вашу увагу на тому, що, як і технічний файл, декларацію про відповідність необхідно зберігати протягом десяти років з дати введення продукту в обіг. Після того, як підготовлено технічний файл та складено декларацію про відповідність, виробник або уповноважений представник має право наносити знак відповідності на товар. Для країн Європейського Союзу таким маркуванням є знак С Е. Для України – зображення трилисника у незамкненому колі. Знак відповідності наноситься на продукцію, найчастіше на табличку з технічними даними товару, таким чином, щоб він був видимим, розбірливим і незмивним. У разі, коли це неможливо або не виправдано, наприклад, через малий розмір або характер продукції, знак відповідності наноситься на пакування та на супровідні документи. Висота знаку відповідності не може бути менше як п'ять міліметрів, якщо інше не передбачено відповідними технічними регламентами або директивами. Однак лише для тих товарів, розмір яких не дає можливості нанесення знаку відповідності необхідного розміру, тобто п'ять міліметрів, допускається відхилення від цієї вимоги. У разі зменшення або збільшення розміру знаку відповідності повинні бути дотримані пропорції його форми. У протилежному випадку це буде порушенням законодавства. У разі залучення органу з оцінки відповідності на етапі контролю виробництва, знак відповідності повинен супроводжуватися ідентифікаційним номером такого органу. Звертаю вашу увагу на тому, що наявність знаку відповідності на продукції означає, що товар повністю відповідає усім суттєвим вимогам з безпечності. Що стосується іншого маркування, воно може бути нанесено за умови, що таке маркування не погіршить видимість та розбірливість знаку відповідності. Щоб дізнатися про інші кроки з доведення технічної відповідності, дивіться попередні відеоуроки. Колеги, бажаю успіхів вам у доведенні відповідності продукції вимогам з безпечності.